Коли болить ось цій області, попереку, ноги, передньої частини ноги, ми не можемо зрозуміти, що це, чи це поперек, чи це кульшовий суглоб. Сьогодні, друзі, я навчу вас розрізняти коксартроз та біль в попереку, розкажу, як це протестувати та які вправи на кожну з них робити. Поїхали. Перше, коксартроз, якщо все ж таки це він, яка буде симптоматика? Перше, ви не зможете відводити назовні ногу, точніше зможете, але амплітуда буде досить маленькою, приблизно ось, ось такою. Друге, біль буде по передній частині стегна, біль буде всередині в паху. І характерно цьому болю з'являється така кульгавість, начебто одна нога вища за іншою, людина перевалюється зі сторони на сторону. Але саме головне – біль в паху, біль по передній частині і неможливість відведення ноги в сторону. Якщо все ж таки біль поперекового походження, тоді, відповідно, в нас може давати верхня частина сідниці, може біль проходити по задній поверхні стегна, інколи розділяючись і виходячи вниз, в бокову частину нашої ноги, і, відповідно, локалізація болю так само може бути в попереку. Ось такі дві головні відмінності. Що робити в кожному випадку? І так, коксартроз. Перша вправа. Ставимо якусь перешкоду, от, наприклад, як у нас пляшечка, і ногою, яка нас турбує, просто переставляємо рівною ногою, переставляємо через цю пляшечку. Виконує таких двадцять-двадцять п'ять повторень. Раз, два рахується за один раз. Відповідно, на кожному разі робимо видох, допомагаємо собі за допомогою видоху. Таких можна зробити два-три підходи. В цьому випадку у нас працює передня частина стегна, відповідно, вона буде так само вкорочена, вона буде больова, і ця вправа буде пропрацьовувати і покращувати живлення саме в цьому регіоні. І друга вправа, ми зробимо так називаюче підтягування коліна. Лежачи на спині, ми просто підтягуємо ногу до себе, кладемо в вихідне положення. Знову підтягнули до себе, вихідне положення. Таким чином ми пропрацюємо м'язи, які знаходяться всередині суглобу, відповідно покращимо живлення, відповідно знімемо напруження і, відштовхуючись від цього, ми маємо почувати себе набагато краще. Якщо все ж таки ми зрозуміли, що це поперековий відділ, наша задача розтягнути його, потягнулися просто вперед до рівних ніг грудною клітиною, вийшли в вихідне положення. Так само двадцять-двадцять п'ять повторень, чим більше, тим краще, але не заходимо в гострий бік. Ось такими рухами ми розтягнемо всю поверхню, задню поверхню нашого тулуба, відповідно пропрацьовуючи анатоміч-, анатомічно м'язеві зв'язки поміж собою, знімаючи напругу, спазм і біль. Друзі, тепер ви більше розумієте, що таке коксартроз, що таке біль в спині, як їх поміж собою диференціювати. Відповідно, поділіться з друзями, напишіть ваш коментар, якщо сподобалось, та будьте здорові!